Та розпочати, як я сказав, хочу із важливої історії, котра про людей. Про людей, зокрема, і про техніку, яка зберігає їм життя. Пригадуєте, я говорив, що західна техніка продемонструвала себе і проявила як дуже хороший такий друг для українського бійця. Її не так легко знищити, а якщо її пошкоджують, то бодай не гинуть бійці під час такого знищення техніки або її пошкодження. Так, може бути контузія, може бути невеликі травми, але переважно українським бійцям в новостворених бригадах, які мають Бредлі, Мардери, ну Мардери ми навіть не бачили ще в справі, які мають насамперед Бредлі, Леопарди, їм вдається виживати. І живучість цієї техніки – це найголовніший фактор на користь її переваги. Бійці 47-ї бригади, котра воює зараз на Оріхівському фронті, показали ось цю машину. Це українська БМП М2 Бредлі. Власне, Ганна Маляр опублікувала це фото і показала пошкодження цієї Бредлі після того, як в машину та його екіпаж напряму влетіла ракета з реактивної системи залпового вогню «Град». Град влучив у вежу, як говорить Маляр, і цей Бредлі загорівся, але екіпаж евакуювався. Механік при цьому зміг відвести машину на безпечну відстань та погасити пожежу. Далі, вочевидь, як ви вже бачите це фото, воно зроблене із боксу. Бредлі зараз перебуває на відновленні і, вочевидь, буде поремонтований. А бійці, ось вони всі, слава Богу, живі та здорові. Лише в одного бійця є контузія. Тому техніку дадуть, друзі. А головне – це ось ці люди. Це люди. Тим паче, що техніку нам зобов'язалися в чергове за підсумками Рамштайну, що був минулої доби, наші союзники постачати. І ракети до ППО теж будуть постачати в великих масштабах. Мільйони євро та доларів будуть витрачати на це. Ось, до речі, якщо боїтеся за долю леопардів, німецьке видання Handelsblatt, воно опублікувало те, що Україна отримає ще 14 танків «Леопард-2» від Німеччини. Цитую. Ця підтримка, ймовірно, стане важливим знаком для України, оскільки, як повідомляється, перші бойові танки німецького виробництва було пошкоджено під час перших стадій українського наступу. Про це написало видання Handelsblatt, нагадую. Тому головне – це ось ці люди, наші бійці, зокрема 47-ї бригади Магури, яка веде зараз бої, кровопролитні бої на Оріхівському напрямку. Проте насамперед вони кровопролитні саме для росіян.